Привіт всім, хто завітав до мене в гості! З вами Вікторія. В цьому відео я покажу, як зробити одного із таких чудових сніговичків. Ну і по традиції хочу попросити підписатися тих, хто ще не підписався. Моя ціль – тисячу підписників до кінця цього року. Тож підтримайте мене, будь ласка, підпискою, вподобайкою та коментарем. Ще я хочу подякувати своїм підписникам, які залишаються разом зі мною і підтримують мій україномовний канал. І так, я починаю. З фольги я зробила каркас, тулуб, голову та ніс і склеїла їх докупи гарячим клеєм. Ну і для виготовлення ватяної іграшки буде потрібна сама вата. Я використовую вату білосніжку, клей П В А, розведений з водою, пензлик, плоский пензлик, стек або манікюрний інструмент. Каркас з фольги я змочила клейстером і почала нашаровувати на нього вату. В одному з коментарів у мене спитали, чи не жовтіє іграшка від клея П В А. Так от, іграшки не жовтіють. Перш за все, я не використовую канцелярський П В А, а використовую тільки будівельний і купую я його в будівельних магазинах великими відрами. Тому що ви бачите масштаби моїх іграшок, я роблю їх завжди багато. Ну і по-друге, я фарбую вату акриловими фарбами, а вони придають кольору, і якщо навіть колись там десь щось і пожовтіє, то його не видно. Ну а якщо колись і пожовтіє, то це придасть іграшці якоїсь вінтажності, старовини. Процес нашаровування вати на каркас мене дуже захоплює. Крок за кроком із якогось незрозумілого каркасу виростає іграшка. А чи знаєте ви, що на території Київської Русі сніговик був більш відомий як сніжна або снігова баба? Є припущення, що сніговики шанувалися як духи зими. До них молили про допомогу, милосердя, захист під час довгих холодів. Можливо, тому сніжній бабі давали в руки мітлу для подорожі в небо. І так, після того, як я нашарувала вату на каркас і вже щось стало схоже на сніговика, я взялася за руки. Невеличкий шматочок вати я склала у такий валик, змочила його у клей і притулила на зону рук. Далі тонесенькими шматочечками вати все то склеїла, для того, щоб нічого не розпалося.
Також тоненькими шматочками вати позаглажувала всі нерівності. Тепер починаю робити гудзички. Невеличкі шматочки вати змочила в клей і скрутила у кульки. І притулила їх в зону гудзиків. Тепер знову тонесенькими шматочками вати позаклеювала, поприклеювала все до сніговика. Тепер роблю шарфик своєму сніговичку. Продовгуватий шматок вати змочила у клей гарненько з одного боку і з іншого боку. І обрізала ножицями всі нерівності. І вирізала потрібну мені довжину та ширину. Далі закрутила своєму сніговику цей шарфик на шию. Непотрібне обрізала. Далі стеком поробила складочки на шарфику. Тоненькими шматочками вати поприклеювала шарф до самого сніговика і знову стеком виділила складки на шарфу і виділила зону рук. Тепер приступаю до капелюха. Беру знову продовгуватий шматок вати. Змочую його в клей, але не дуже. Скручую в трубочку і цю трубочку ніби трохи причавила. Далі ватний спонж гарно змочую клеєм. Ставлю посередину спонжа оцей пеньочечок із вати і гарно приклею його тоненькими шматочками вати до спонжика. Далі обрізаю ватний спонж, щоб поля капелюха естетично виглядали і щоб цей капелюх був схожий на капелюх. Одягаю капелюх на голову свого сніговика і знизу тоненькими шматочками вати приклеюю капелюх до голови та до мордочки.
Ну ось і все. Сніговик мій готовий. Тепер відправляю його в сушку. Після того, як сніговик висох, я починаю його розфарбовувати. В цьому відео я буду робити вінтажного сніговика і буду фарбувати його чаєм. Для цього потрібно просто заварити міцний чорний чай і пензликом ставити такі краплі на сніговику. Чай просочиться у вату нерівномірно і тим самим придасть вінтажності нашому сніговику. І зробить іграшку не теперішньою, а такою, ніби ви дістали цю іграшку із валізи вашої прабабусі. Коли чай нанісся, треба висушити знову сніговика. Як сніговик мій висох, я беру чорну фарбу і починаю розмальовувати капелюха нею та гудзики. Розкажу ще декілька фактів про сніговика. За однією з легенд, сніговиків у вжиток вів католицький святий. Він вважав створення сніговиків своєрідним методом боротьби з бісами. Сніговики з мітлами зброєю були вартовими житла, не пускаючи туди злих духів. За іншою легендою, у тисяча чотириста дев'яносто третьому році вперше зліпив снігову фігуру скульптор, поет і архітектор Мікеланджело на замовлення правителя Медічі. Робота була виконана, і сучасники відзначили її красу, але жодних відомостей про те, як виглядав сніговик, не збереглося. Сучасний та звичний для нас образ сніговика створений завдяки різним мультфільмам та казкам. Насправді ж сніговик, якого ліпили більше ста років тому, не був схожий на сучасного. Справа в тому, що більшість давніх переказів говорить, що перші сніговики зображувалися недобрими, лютими сніговими монстрами, які виникли в ті давні часи, коли в Європі були суворі зими з лютими морозами і хуртовинами. У північних країнах сніговики частіше уособлювали злих духів, а мешканці Норвегії вірили, що розглядати їх вночі через штори небезпечно. І так, до свого сніговика. Я взяла червоно-бордову фарбу і розмалювала нею шарф і стрічку на капелюсі.
Ну, поки малюється мій шарф, розкажу іще одну легенду. Так як я говорила, що в Київській Русі ліпили снігових баб, тому що наші предки вірили, що хурделицею снігопадами керують духи жінки. А от європейці вважали снігову бабу чоловіком. Його завжди розкішно прикрашали, вбирали в гірлянди, закутували в шарфи та давали в руки великі густі мітли. Ніс із морквини задобрював духів урожаю та родючості, а перевернуте відро символізувало достаток в сім'ї. А в Румунії для здоров'я родини і захисту від злих духів сніговика прикрашали намистом з головок часнику. Хах, це, мабуть, для того, щоб відганяв Дракулу. І от лише в сімнадцятому столітті сніговики стали позитивними героями новорічних казок, з'явилися на вітальних листівках і завоювали любов дітей у всьому світі. Сьогодні ліплення сніговика в усіх країнах – це в першу чергу цікава та весела зимова розвага. Отож і я пропоную вам разом зі мною зліпити снігову бабу або сніговика. Але не снігу, а з вати. Так, далі я розвела цю червоно-бордову фарбу з чорною і пензликом пройшлася по всім складочкам та впадинкам на шарфику. Таким способом я придала тіні на цьому шарфику. Ну а тепер оранжевою фарбою розмальовую носика, морквинку. Далі спонжика я вмочила у білу фарбу і ніжними дотиками пройшлася по всьому сніговику, по шарфику, по гудзичкам, по капелюху, по носику. Далі чорною фарбою я намалювала оченята, брови та посмішку своєму сніговику. Після того, як чорна фарба висохла, я тонесеньким пензликом білою фарбою поставила біленькі цяточки у очки. Там, де я поставила забагато білого на чорному фоні, то трішечки підфарбувала. Після того, як фарба на сніговику повністю висохла, я сухою пастеллю намалювала рум'янець.
Ну і де-не-де я ще пододавала білої фарбочки на сніговика. Після цього всього я вставила підвісу сніговичка, затягла в нього мотузочку, пофарбувала його першим шаром лаку з блискітками. І після того, як цей шар висох, пофарбувала звичайним акриловим лаком. Воно висохло, і подивіться, який красунчик у мене вийшов. Можна з радістю вішати на свою ялиночку. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Хто ще не підписався, підпишіться. І не забудьте поставити пальчик вгору. Бережіть себе та близьких. І до скорої зустрічі у слідуючому відео. Ваша Вікторія!